Роком. Це перше. Я хочу вернутися до 5 округів. Ми чомусь розглядаємо це з точки зору того, що в влади є абсолютна більшість, яка, скажімо, така стала, і вони що хочуть, то можуть робити. Навпаки, це буде ахілесова п'ята влади, якщо вона не буде проводити вибори в цих округах. Вона дасть всі козирі в руки опозиції для того, щоб постійно критикувати.
Просто перевибори проводитися не будуть. І єдиного кандидата не буде, так?
Їй цього не потрібно.
Ні.
Опозиція теж не зацікавлена.
Кандидат від опозиції з'явиться лише в 2014 році. І от коли кажуть, що зараз вже йдуть вибори, 2004 рік. Реально, скажімо так, такий початок виборчої кампанії вибори в Мукачево. Все, що було раніше, це була лише підготовка.
Але ви про Ющенка знали за 2 роки, правильно?
А це десь 8 місяців всього-навсього до виборів.
Да.
Добре.
Тому 2014 рік не раніше.
Панове, я тоді перефразую. 2013 рік покаже нам вже хоча б декілька команд, які організуються довкола кандидатів в президенти.
Ну, одну команду ми знаємо.
Ну, одну ми знаємо, так.
Команду президента.
А ще інших команд.
Володь, може ти почав?
Побачимо в 13-му?
Ну, к концу года мы уже будем достаточно уверенно говорить о том, что формируются команды внутри оппозиции, и как некая данность, и уже все с этим смирятся, и внутри большинства. Еще раз повторяю, принцы не оставят ни Киев, не оставят ни Министерство финансов, ни налоги и так далее.
Значить,
И они обязательно сформируют свою группу.
Що ми ще всіх почули, так.
коротко. Ці три опозиційні партії не утворять собою єдиної команди, на превеликий жаль. Між ними конфронтація буде, на жаль, наростати. І всередині партії «Батьківщина» конфронтація також буде наростати. Але цілком можливо виникнуть інші нові несистемні гравці.
Ну і я хотів би сказати, повернутися до першого питання європейської інтеграції і європеїзації України, якраз, так би мовити, в контексті всього того, про що зараз говорилося, про вибори в 5 округах чи в 6 округах, формування єдиної команди.
Та ми пройшли вже це питання, так.
Колеги, мені здається, ми тут весь час говоримо про владу і не враховуємо такого дуже потужного гравця, як суспільство. А зараз, скажімо так, температура в суспільстві суттєво підвищена. І якщо, наприклад, станеться щось на зразок податкового майдану, то в такому разі, скажімо, можуть бути суттєво переграні.
А давайте ми в суспільство запитаємося, чи можуть події на кшталт 2010-го податкового майдану трапитися у 2013-му?
Апрель.
Ви як представниця суспільства, як
Погляд з
Я не емігрант.
гадаєте?
Берліна, да?
Це український студент там.
Не емігрант. Я громадянка України і захищаю Україну там.
Прошу.
Тому що найбільшим компліментом, який мені зробили там, сказали, коли я з захватом розказувала про Україну, і сказала, вперше в житті ми бачимо, що громадянка своєї держави розказала так про свою державу. Незважаючи на те, що ви тут говорите, ну, ви так само, як Верховна Рада, говорите про все підряд, обо всьому і ні о чому.
Правильно, треба гордитися своєю Україною.
Так, а скажіть, а ви очікуєте якийсь суспільний вибух?
Тоді скажіть про суспільство, будь ласка.
Перепрошую.
В наступному році ви очікуєте суспільний вибух?
Я думаю, що нашим громадянам настільки набридло все, що робиться там, що їм все одно. І ви сказали, що громадяни бояться вступу в НАТО. Та тому, що вони не знають, що таке насправді НАТО. Наші громадяни, на жаль, дуже мало проінформовані, що є.
Это очень приятно, да.
І тому я думаю, що насправді нічого особливого не відбудеться, ніякого Майдану, нічого не буде.
Але при цьому нічого особливого не відбудеться. Хочеться вірити напередодні Нового року, що все вирішують не там і не там, а все вирішуємо ми, прості українці, і сила за нами.
І найприємніше, що наші експерти в цій студії точно заперечили сьогодні розповсюджувану тезу, що наступний рік стане роком брежнівського застою для України. Нам обіцяють цікаві і веселі події.